Вітання, пані та панове! Мене звати Микола Геркалюк, і сьогодні ми з вами будемо говорити про вінницьке старе місто, про те саме прекрасне і чудове старе місто, яке ми з вами знаємо і любимо. А річ у тім, що буквально кілька відео тому я розповідав вам про початок історії Вінниці. А можна сказати, що, ну, Микола, ти вже ж розповідав нам про старе місто, але не зовсім, тому що а, там я якраз дійшов до етапу перенесення міського осердя на правий берег річки Бог. Згадуємо, що Вінниця як така зародилася на лівому березі, саме як місто, і потім на певному етапі розвитку вирішили перенести це міське осердя на правий берег, і, власне, розвиток центру міського як такого продовжився саме на правому березі. А лівий берег, от якраз цей етап, момент перенесення, у нас з'являється стара Вінниця, нова Вінниця, тобто старе нове місто. І от саме з цього етапу я вважаю, що ми можемо вже повноцінно говорити саме про історію старого міста, як конкретно окремої виокремленої місцевості. А це якраз датується кінцем шістнадцятого, початком сімнадцятого століття, тому що перенесення, ну, таким одномоментним не було. Це не можна було так взяти, хоп, і все перенесли, це потрібен був час. Ось, і, власне, що ми маємо на той момент? Ми маємо таке оточене частоколом, земляними валами, там, можливо, навіть ровами поселення. Одне таке є в нас на лівому березі, тобто старе місто, те, звідки все починалося, і таке ж саме подібне виникає і на правому березі. Якщо це на правому березі там продовжує розвиватися, з'являються кам'яні, цегляні будинки, все таке, то староміська частина, вона так ніби застигає в часі, а ми не можемо точно стверджувати, коли люди вже покинули цю ідею частоколу, земляних валів і всього іншого. Ну, певне, що тоді, коли загроза постійних набігів, вона якось стала менш актуальною. Так люди почали більше розселятися по території довкола, більше освоювати земель, займатися сільським господарством. І, власне, можна сказати так, що це в двох словах і є вся історія старого міста так приблизно до двадцятого століття. Тому що, насправді, джерел вкрай мало, ну, там всі джерела, які є, вони переважно стосуються нової Вінниці. Про старе місто дуже мало інформації, але вона є. І одне з найкращих, на мою думку, джерел, найбільш таких красномовних, це мапи. Саме тому сьогодні будемо в такому трішки експериментальному форматі пробувати говорити про історію старого міста від кінця шістнадцятого до початку двадцятого століття, розглядаючи старовинні мапи. Взагалі тут ще варто сказати, що старе місто, воно так от, враховуючи, що осердя перенесено, воно почало так, умовно кажучи, деградувати. І якщо ще на момент отримання містом Вінницею магдебурзького права в тисяча шістсот сороковому і на момент відновлення міщанами своїх прав у тисяча сімсот вісімдесятих роках чітко сказано, що старе місто – це частина Вінниці, то уже після приходу росіян в дев'ятнадцятому столітті якось воно більше починає сприйматися як передмістя, поселення, ну щось таке, як ніби окреме. А потім уже після більшовицької окупації взагалі стається щось дуже дивне. Тому що старе місто, місце, де Вінниця як така виникла, називають селом, існує Староміська сільська рада, і в тисяча дев'ятсот, здається, тридцять четвертому році ліквідують Староміську сільську раду і Вінницю приєднують, Старе місто приєднують до Вінниці. Тобто Вінницю приєднують до Вінниці. Це щось таке дуже дивне відбувається. Але, ну, в принципі, про це ми ще колись поговоримо, про цей дивний парадокс. А сьогодні будемо конкретно вже говорити про, про саме Старе місто. Отож, перша мапа – це мапа тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Це якраз період після загарбання цих земель Російською імперією, після поділів Речі Посполитої. А якраз вони тільки-тільки починають встановлювати тут свою владу повноцінно, ну і зрозуміло, що починають описувати свої нові володіння, створювати мапи, все таке. І от на цій мапі ми бачимо різноманітні позначки, і, зокрема, латинською літерою Q позначено частину міста, звану Старе місто, ну або ж, як на мапі написано, Старое місто. А видно також саме на староміській частині три малі річки: Вінницю, ну ту, яку ми вже звикли називати Вінничкою, безіменну, нині їй присвоєно номер двадцять, вона протікає так вздовж вулиці Паліїв Яр, і річку Деркачку, яку назву якої сьогодні не використовують, і їй присвоєно номер сорок шість. А якщо нове місто на мапі зображено досить детально, видно, що там багато будинків, мешкає значно більше людей, то густота населення на старому місті, ну, вже не така велика, вона залишає бажати кращого. Найбільша кількість будинків розташована між двадцятою річкою і Деркачкою, тобто орієнтуємось на місцевість між нинішніми вулицями Паліїв Яр і Синьоводською, між Замковою горою і оцим самим Палієвим Яром. Також на цій мапі бачимо Миколаївську церкву, яка позначена як греко-католицький храм, це важливо. А в одному з попередніх відео я розповідав про цю російську церковну окупацію. Вони, прийшовши на ці землі, почали переводити всі церкви насильно або добровільно, там як вже хто йшов, у своє російське православ'я. І от бачимо, що тут ще на цьому етапі Миколаївську церкву не встигли перевести. Біля двадцятої річки, біля її гирла, бачимо острівець, який утворився внаслідок прокопування каналу. На березі розташована так звана пілная мельниця, ну тобто пилорама, а на острівці видно мідну молотову машину.
А на іншому березі розташовані три млини, які підписані в легенді до цієї мапи як міські, тобто належать місту. І від острівця до правого берега річки веде гребля, по якій теоретично можна було переправлятися. А чому теоретично? Тому що ми не знаємо, чи переправлялися по ній в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, але є спогади, датовані вже першою чвертю дев'ятнадцятого століття, вони належать Йоахиму Постоловському. Йоахим Постоловський – це племінник першого міського лікаря Якова Постоловського, а, власне, власника тих господарств на цьому острівці. І оці спогади якраз таки описують, як Йоахим Постоловський добирався пішки зі старого міста до свого місця навчання, до гімназії в Мурах. Ходити в гімназію мені потрібно було за понад три кілометри, а в погану погоду окружним шляхом майже сім кілометрів. Батьки мої жили за річкою, ну, тобто розуміємо, що на старому місті. Тому нерідко я приходив до класу, промоклий до кісток і по коліна в болоті, втомлений і ледь живий. Так само я повертався додому, особливо якщо йти через брудну греблю більше кілометра в довжину. Тобто розуміємо, що Буг навіть зараз в найширшій своїй частині не має кілометра, але гребля вона не перетинала так перпендикулярно, вона так більше по діагоналі йшла. І от, за словами цього самого Йоахима, вже в першій чверті дев'ятнадцятого століття по ній треба було близько кілометра йти, ну або більше кілометра. Але тут можемо робити скидку на те, що це спогади дитини, записані вже дорослим чоловіком. Влітку для скорочення шляху потрібно було перетнути річку на човні. Човни утримував єврей, якому потрібно було платити за переправу копійкою або їжею. Я не мав чим платити за переправу і не хотів, щоб мене публічно виштовхували з човна, що траплялося з іншими. Тому йшов далі берегом, і коли траплявся рибальський човник, так звана душогубка, я сідав у нього, брав якусь палицю замість весла і так перепливав річку. Ну, як бачимо, переправлятися саме зі старого міста до нового було, ну, м'яко кажучи, не сильно зручно. А хоча водночас це вже вибір, певне, що як самого Йоахима, тому що знаємо, що в ті часи а, був міст з Нової Вінниці на Замостянську сторону. Тому якби те, що він вирішив не обходити, а саме отак от переправлятися, це, це вже його особистий вибір. <laughs> А те, що тут єдиним способом переправи була або гребля, або цей самий єврей, який на човні переправляв, говорить, певне, про те, що цим шляхом не так багато користувалися. Але, ну, це чисто суб'єктивне враження.
Ось, йдемо далі. Якось восени я довго ходив берегом і, не знайшовши човна, повернувся, щоб піти через греблю. Це було вже вночі. Перейшовши на іншу сторону, я побіг додому найкоротшим шляхом через яри. Тут мені довелось йти між двома високими пагорбами, один з яких названий на честь королеви Бони, а на іншому було кладовище. Ну, я так припускаю, що тут йдеться якраз таки про Замкову гору, тому що а, цим пагорбом королеви Бони або горою королеви Бони називали якраз таки Замкову гору. А інший з кладовищем це швидше за все саме той пагорб на іншому, на іншій стороні долини, утвореної Деркачкою, а пагорб, на якому розташована нині Миколаївська церква. Я біг стежкою і згадав, що весною цвинтар обкопали ровом, а кістки скидали вниз, сюди на стежку. Їх потім, звісно, перепоховали, але тоді мені здалось, що мерці встали з могил і женуться за мною. Я відчув, як волосся стає дибки і підіймає шапку на голові. Притиснувши шапку, я побіг щодуху через яр. Я біг постійно за щось перечіпляючись і падаючи. Добіг до пагорба, де стояла церква і будинок пономаря, і впав без пам'яті. Господар будинку знайшов мене всього закривавленого та без свідомості і відніс додому. Потім я кілька тижнів хворів. Досі стає страшно, коли згадую про той випадок. Ну, от як бачимо, переправа <laughs> з одного берега річки на інший в першій чверті дев'ятнадцятого століття була ну, дуже такою складною, саме якщо говорити про старе місто. Ну і в спогадах дитини, на той момент дитини, вже пізніше дорослого чоловіка, вона дуже сильно відбилася. А, от такий от цікавий епізод завдяки цьому маємо з історії міста. Наступна мапа датована тисяча вісімсот другим роком. А тут старе місто позначено як поселення Старое місто. А острівець, про який ми вже згадували біля двадцятої річки, називають Низовинним. А гребля, по якій можна було перейти на правий берег, та сама гребля, яку ми щойно з вами описували зі спогадів, виглядає тут значно довшою, ніж за сім років до цього. Але ну, тут вже ми не можемо точно стверджувати, що гребля збільшилась, чи її там досипали, чи що, просто це може бути специфіка створення мап, тобто різні люди створювали по-різному. Судячи з цієї мапи, станом на початок дев'ятнадцятого століття люди заселяли старе місто від гирла річки Вінниці і аж до Крутневого Яру. Ну, тут ми бачимо найбільше будинків. Найпівденніше господарство у цій частині тогочасної Вінниці розташоване на річці Перемилі в районі нинішньої вулиці Якова Шепеля. Тобто орієнтуємось на вулицю Якова Шепеля, орієнтуємось на колишній будинок відпочинку або ж санаторій Коцюбинського. І, власне, що тут варто сказати, що по лінії річки пролягала межа між вінницькими міськими землями і землями села Лука-Мелешківська. Ось, і що ми тут бачимо? Ми бачимо, що є ще шлях, який пролягає в сторону Луки, якраз там є переправа через річку Перемилю.
І південніше цієї переправи, уже за межами міських земель, розташована корчма. В книзі «Вінниця. Історичний нарис» є згадка про підприємця Дмитра Моргуліса, який в тисяча вісімсот чотирнадцятому році здавав в оренду суконну фабрику і хутір поблизу річки Перемилі. А можливо, цей хутір це і є найпівденніше господарство, яке ми зараз бачимо на мапі. Також, що ще варто сказати про мапу тисяча вісімсот другого року, на ній чітко вгадується трикутник, який нині утворюється за рахунок перетину вулиць Маріупольської і Славетної. А в наш час це площа Царина, колишня площ-, площа восьмого березня. А тоді це, ймовірно, що це звичайна собі царина, тобто місце вигін за селом, місце для випасу худоби. Наступна мапа тисяча вісімсот одинадцятий рік. Ця мапа дуже і дуже умовна, вона набагато менше деталізована. А старе місто тут позначене як Старое містечко Вінниця. Бачимо, що в тогочасних картографів, ну, дуже різні уявлення про те, як це все називати. А з цікавого бачимо позначене розташування Миколаївської церкви і окремі позначені скелі поруч. Вони спеціально промальовані саме як скелі, тому припускаємо, що в ті часи це були не просто пагорби, як зараз, вкриті землею, травою, деревами, всім іншим, а можливо, це були прямо скелі-скелі. Також по ярах вгадуються річки Деркачка і Двадцята. Острівець з млином тут виглядає в рази більше, ніж на попередніх мапах. А поруч з ним розташовано об'єкт, який називають полковими стайнями. Що це за стайні, чи вони дійсно були стайнями, чи там тільки планували побудувати стайні, невідомо. Ну і, власне, не так суттєво. Але бачимо, що вже в ті роки старе місто більше так починає використовуватись, якщо можна так сказати. Далі у нас мапа тисяча вісімсот сорокового року. А що про неї важливо сказати, на ній відображено уявлення російської влади про те, як варто було би впорядкувати старе місто. Бачимо дуже багато цих таких прямих вулиць, гострих кутів, таких рівненько розташованих господарств. Це такого насправді ніколи не було, це просто їхнє уявлення про те, як вони хотіли би зробити, але так і не зробили. А також можна роздивитися під оцим, під цими прямими лініями реальний стан справ. А можна також роздивитися річки, дороги, все інше, що було на попередніх мапах. І а, це перша мапа з тих, що мені траплялися, де річку Бог уже починають підписувати як Буг. Далі найцікавіша, на мою думку, і найбільш деталізована мапа, мапа, яка датується тисяча вісімсот сорок п'ятим роком, але це умовно, тому що там це не точно, вона тисяча вісімсот сорокових років сто відсотків, але чи вона точно тисяча вісімсот сорок п'ятого чи ні, поки що залишається загадкою. Позначено тут старе місто знову як передмістя і промальовано воно дуже і дуже детально, набагато детальніше, ніж на всіх попередніх і майбутніх мапах. Річ у тім, що її розробляли військові топографи, і відповідно вони звертали увагу, ну, фактично на найдрібніші деталі на рельєфі місцевості.
А загалом тут ми бачимо пораховану кількість будинків, їх нарахували сто п'ятдесят чотири. А ділянка між Крутневом та Палієвим Яром все ще найбільш заселена і становить основу тогочасного старого міста. А на південь від Крутневого яру простягаються поодинокі господарства. Біля Перемилі бачимо вже аж три хутори і два будинки мельника. Також дуже чітко вгадується трикутник Царини, а праворуч від неї позначено велику прямокутну ділянку незрозумілого призначення. Ймовірно, там або планували щось побудувати, або вже щось було побудоване, але це вирішили не відображати на мапі. Ну, саме не підписувати. Ну і за великим рахунком це все по деталізованих мапах, ну, тому що вони то точно ще є, мап існує явно більше, але проблема в тому, що вони поки що приховані від нас, ну, або від мене особисто. А вони точно є в архівах, в різноманітних архівах, не тільки в Вінницькому, в інших, можливо, державних архівах обласних. А дуже багато мап, на жаль, заховано в російських архівах, тому поки тільки кілька цих мап. А також ще хотів би додати опис старого міста і Миколаївської церкви від дослідника Юхима Сіцінського. А цей опис його він більше стосується кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, але, в принципі, на старому місті мало що змінювалось, тому він може бути актуальним і для того періоду, який ми описували по мапах. Вінниця стара, передмістя міста Вінниці, розташована на підвищеному лівому березі річки Буг і, власне, від міста відділяється річкою Буг. Клімат передмістя здоровий завдяки річці Буг і садам, які заповнюють усе передмістя. Займаються жителі землеробством на землі, що орендується у міста. Ну от, власне, те, що ми згадували, що основа основ – це саме сільське господарство. Теслярством, кам'яними роботами, головним чином на каменоломнях і дрібною торгівлею і їстівними припасами. А з теслярством все зрозуміло, тому що поблизу ліси, і якби логічно, а по каменоломнях, по кам'яних роботах також, в принципі, зрозуміло, тому що а, Замкова гора, оригінальна Замкова гора, якої в наш час вже не існує, вона перетворилась на камень, каменоломню, каменярню, де добували камінь для того, щоб будувати великі маєтки на правому березі річки. І, власне, взагалі такий цей берег старого міста, він достатньо скелястий, і там було де займатися цими кам'яними роботами. Ну і з торгівлею і їстівними припасами також все зрозуміло, тому що те, що люди вирощували, а вони могли і продавати, не тільки самостійно вживати. А прихожан православних шістсот шістдесят один чоловік і шістсот тридцять сім жінок, всього тисяча двісті дев'яносто вісім, досить таки багато. Католиків у приході дванадцять чоловіків і дев'ятнадцять жінок, тобто всього тридцять один.
А євреїв двадцять шість чоловіків і двадцять вісім жінок, всього п'ятдесят чотири. Як бачимо, такий поширений міф, що євреї у Вінниці жили виключно на Єрусалимці, він спростовується. Також Сіцінський ще згадує, що на старому місті існує церковно-парафіяльна школа, яка діє з тисяча вісімсот шістдесятого року. А за великим рахунком це та сама школа, яка в майбутньому стане школою номер одинадцять, а потім номером дев'ятнадцять, тобто нинішня дев'ятнадцята школа. Так, зрозуміло, що там змінювались установи, змінювались напрямки і все інше, але умовно можна вважати, що саме оця церковно-парафіяльна школа, тисяча вісімсот шістдесятий рік, це початок історії нинішньої дев'ятнадцятої школи староміської. І за великим рахунком це все, що можна сказати про історію старого міста від кінця шістнадцятого до початку двадцятого століття. Звісно, що можна ще вдаватися в якісь інші деталі, шукати ще якісь зачіпки, спогади і так далі. Але от саме так в загальному, для цього експериментального формату огляду мап, цього, я думаю, буде достатньо. А проєкт «Мікрорайони» продовжує жити і розвиватися, і якщо маєте бажання чимось допомогти і про щось розповісти, або просто щось підказати, то завжди буду радий і буду вдячний. А на цьому поки що все. З вами був Микола Геркалюк, я думаю, ви так вже це чудово знаєте. А з вами був проєкт «Мікрорайони». А ще побачимось, ще почуємось. На все добре. А маленьке доповнення, маленький постскриптум, постійно про це забуваю. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Це дуже важливо для, по-перше, мені потрібен фідбек, щоб розуміти, чи є сенс в тому, що я роблю. По-друге, на жаль, соцмережі і в тому числі YouTube так працюють, що без ваших вподобайок, ваших коментарів, ваших переглядів, а, якби не буде сенсу в цьому всьому. Тому а, закликаю все це робити, весь цей стандартний ютуберський набір. І тепер уже точно до наступних зустрічей.